Вітаю вас на моєму каналі. Хочу коротко розповісти про запилення помідорів в відкритому ґрунті. Помідор – це овоч сімейства пасльонових, що походить з Південної Америки і займає провідне місце в світі серед овочевих культур. У Франції вважалося, що помідори мають властивості афродизіаку, і тому томати називали яблуком кохання. Томати відносяться до самозапильних рослин і за нормальних умов здатні самостійно утворювати зав'язь без стороннього втручання. Помідори самі по собі виробляють пилок і запилюють нею сусідні квіти. У звичайних умовах вони запилюються за допомогою вітру та комах, тому томати люблять гарне провітрювання. Процес зав'язування у томатів найбільш успішно протікає при температурі двадцять-тридцять градусів тепла. Факторами, що впливають на успішне запилення томатів, є температура повітря та вологість. Навесні при низьких температурах пилок, що знаходиться в пильовиках, може не визріти, а тому запліднення не відбувається, квітка опадає. Інша причина – надто висока температура. При температурі понад тридцять п'ять градусів пилок стає стерильним, що так само веде до відсутності запліднення. В відкритому ґрунті помідори при вирощуванні зазвичай частіше відчувають стрес, такий як посуха, перепади температур та вологість. Тому ми можемо допомогти томатам в відкритому ґрунті легше перенести стресові впливи природи та прискорити зав'язь плодів за допомогою біопрепаратів. Я використовую для покращення запилення помідорів Maxi Crop Set Зав'язь. Цей препарат суміш на основі активних фітокомпонентів, у тому числі бетаїну, амінокислот. Стимулятор MaxiCrop Зав'язь збагачений цинком у хелатній формі та бором, що суттєво стимулює помідори в період цвітіння та утворення зав'язі. У складі добрива MaxiCrop Зав'язь використовуються виключно природні компоненти, сто відсотків витяжка з морських водоростей, підібраних та підготовлених відповідним чином.
Перед застосуванням пляшку з препаратом потрібно збовтати. Я розчинюю даний препарат двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. Максікроп зав'язь призначений для листового підживлення фруктових, овочевих, ягідних, технічних, кімнатних квітів, хвойних дерев та інших рослин. Помідори виробляють власні регулятори росту. Однак під час стресу, посуха, спека, вітер, перепади температур, вологість, вироблення своїх власних гормонів сильно знижується. Це призводить до ослаблення рослин, роблячи їх більш чутливими до дії хвороб та шкідників. Також це призводить до поганого утворення зав'язі та впливає на врожайність помідорів. Стимулятор зав'язі Максікроп ефективний завдяки високій концентрації гормонів, здобутих з морських водоростей. Після запилення томатів цим біостимулятором зазвичай вже на четвертий-шостий день відбувається зав'язування плодів помідорів. Бажаю всім удачі та великих врожаїв!